Доброго всім дня! З вами я, Ляхович Тетяна Василівна, і сьогодні ми з вами поговоримо про функції, які виконують білки. Отже, білки – це е, органічні речовини, які виконують величезну кількість різноманітних функцій в живому організмі. Перша функція – це структурна або будівельна. Із білків утворюються різноманітні тканини, органи, вони входять до складу е, обов'язково клітин і зрозуміло, що, що будують клітину, тканину і організм в цілому. Наступна функція – це енергетична. При розщепленні білків до амінокислот виділяється енергія, і, яку виконує, використовує організм. Але в основному це йде теплова енергія, і при розщепленні одного граму білків виділяється сімнадцять цілих шість десятих кілоджоуля енергії. Наступна функція – запасальна. Зрозуміло, організм запасає білки і використовує ті резерви у разі потреби. Слідуюча функція – транспортна. Транспортну функцію виконують такі білки, як гемоглобін або гемоціанін, які забезпечують транспорт газів по організму. Наступна функція – це є захисна. Що собою являє захисна функція або захисний білок? Це білок, який виконує захисну реакцію в організмі. Це є альбуміни, глобуліни, антитіла, інтерферон. Інтерферон – це білок загальної дії. Якщо потрапляє будь-яка інфекція, вірусна чи бактеріальна в організм, в першу чергу організмом виділяються інтерферони, бо це є білки загальної дії, які будуть знищувати будь-який вид збудника інфекції. Якщо говорити про антитіла, антитіла – це є специфічні білки, які впливають лише на конкретний вид збудника. Далі, до захисних білків обов'язково відносяться білки, які беруть участь у зсіданні крові. Це є, наприклад, що е, фібриноген, фібрин, е, протромбін, тромбін, тобто білки, які забезпечують зсідання крові і захищають організм від крововитрат. Наступні білки – це є рухові білки, рухові або скоротливі білки. До них відносяться актин і міозин, які утворюють мікрониточки в клітині цитоскелет. Цитоскелет утворюється мікрониточками, які утворені актином і міозином. Тубулін, який утворює мікротрубочки, також е, відноситься сюди ж і флагелін. Але флагелін – це є білок, який утворює джгутики у прокаріот. В основному мова йде про актини, міозини і тубуліни. Це є рухові або скоротливі білки. Регуляторна функція. Що собою являє регуляторна функція? Білки є гормонами, тобто дуже багато гормонів – це є речовини білкового походження. Не забувайте, ми з вами вже говорили про стероїди, це гормони ліпоїдного походження, але все ж таки більшість білків – це речовини білкового походження. Вони суттєво впливають на метаболізм, на процеси метаболізму і тому виконують регуляторну функцію. Наприклад, адреналін, норадреналін, інсулін, тот же глюкагон – це все гормони білкового походження, які забезпечують регуляцію метаболізму. І ще одна дуже важлива функція – це каталітична функція або ферментативна. Тобто ферменти – це є білки-каталізатори, які прискорюють перебіг хімічних процесів в клітині і в живому організмі. Без білків-каталізаторів існування живого організму неможливо і, зрозуміло, неможливий нормальний перебіг різноманітних реакцій метаболізму або обміну речовин. Наука, яка вивчає ферменти, називається ензимологія. Ферменти, як і білки, можуть бути простими і складними. Якщо мова йде про простий фермент, до його складу лише входить білок, який складається з амінокислот. Якщо мова йде про складний фермент, він завжди є двокомпонентний, тобто складається з білкової частки, яка містить активний центр, це дуже важливо, який активний центр завжди за своєю структурою, як ключ до замка, підходить до структури субстрата, розщеплення якого каталізує даний фермент. Тобто іде гіпотеза ключ-замок, яким чином діють ферменти на ті чи інші субстрати, розщеплюючи їх. Небілкова складова називається кофактором. І оцей кофактор, він може бути або органічного походження, тоді називається коферментом. І прикладом коферментів є вітаміни. Тому має величезне значення, щоб в організм обов'язково надходили вітаміни разом з їжею, тому що вони є коферментами ферментів, якщо не буде достатньої кількості вітамінів, не синтезуються складні ферменти, не відбуваються певні реакції обмін речовин, і як результат виникає то чи інше захворювання. І не білку, вибачте, неорганічна частинка кофа, може бути неорганічна складова кофактору. Це, наприклад, деякі метали, які теж можуть входити до складу ферментів. Отже, ще раз, яким чином впливають ферменти на речовини, які вони розщеплюють? У фермента завжди є активний центр, який, зв'язуючись з субстратом, знижує енергію активації. Енергія активації, нагадую вам, це енергія, яка була витрачена е, організмом для утворення хімічного зв'язку. Коли активний центр фермента зв'язується з субстратом, відбувається зниження енергії активації, фермент при цьому своєї структури не змінює, але забезпечує розрив хімічного зв'язку між компонентами субстрата. Таким чином відбувається його розпад, розщеплення.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про різноманітні функції, які виконують білки. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, я обов'язково вам дам відповідь. До нових зустрічей!